Вітаю усіх. Проект «Інсайт» в ефірі. В студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні у нас в студії Надія Дмитрієва, старший солдат Збройних сил України, голова благодійного фонду. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас до студії. І сьогодні ми будемо говорити про війну, про те, що вона триває, про те, як українці боронять нашу свободу, і не тільки українці, як відвоюють території, про те, як збирається допомога для наших військових. І розпочнемо з того, я хотів запитати, я давно вас просто не бачив, я чув про вас регулярно завдяки соцмережам. Як ви? Як ваше здоров'я? Тому що, знаю, ви отримали серйозні поранення і досі проходите лікування.
Трошки поправлю, не поранення, а травми.
Травма.
Да, це не бойова травма, це травма. Почати хочу, напевно, з такого посилу мільйону обнімашок. І дякую всім, хто тоді за мене боровся, хто мене підтримав, бо самі мені було б дуже важко викарабкатись. Але, дякувати Богу, на своїх ногах, з чудо-чобітком, але я ходжу, все добре. Давно не бачилась, тому що з початку війни я відмовилась взагалі від ефірів, я відмовляла і радіо, і телебаченням, але зараз все-таки прийшов той час, коли, напевно, потрібно людям нагадати, що війна триває, але вона не є розділом України на дві частини, що там десь триває війна, а в нас тут все добре, да.
Воююча і не воююча.
Якось треба об'єднувати, поєднувати сили і допомагати туди, як об'єднались заради нас дуже багато націй інших і те роблять.
Угу. Як, в чому ви бачите, що є такий момент, що частина населення, частина українців забувають, що є війна, що не відчувається те, що в країні йдуть бойові дії?
Це наглядно було. Я півроку в шпиталях пролежала, майже 7 місяців. Мене вивозили візочком і в Києві, там, в інших містах. Так? І я бачила це на очі, я це чула, як люди спілкуються, як вони взагалі... Немає в людей війни, немає якогось співчуття, жалю, спілкуються російською, ну якби музика в них грає машинами, дискотеки, от вечором мене вивозили візком, дискотеки, такі вогні ці. Ну, зовсім не так, як на війні, розумієш?
Як військові сприймають от таке середовище?
Я так впевнена, що з великою роботою над собою вони це сприймають, коли приїжджають сюди десь в відпустку, да, в ту короткострокову, тому що це дуже важко. Це я, от, наприклад, я не вмію зараз тут жити. Серйозно. Тому що на це болісно дивитися, коли знаєш, що там з хлопцями відбувається, да, з дівчатами, і як тут декотрі люди себе поводять. Багато, звісно, більшість українців допомагають, розуміють, що таке війна, але в багатьох вона закінчилася. І закінчилась, напевне, в тих перших днях.
От поки там перші дні було, да, тривога прозвучала, хтось кудись спускався, а потім, ну не бахнуло, ну значить і завтра не бахне, і все, і там вона в них закінчилась. І нащо допомагати, як вони говорять, а чо я піду, якщо там є кому воювати, знаєш, а чо я піду ті сітки плести, бо там є кому. Є кому, звісно, бо є скажені в нас українці, які будуть гризти землю зубами, аби тільки свою Україну відвоювати. А є ті, яким все одно.
Ми завдяки тій частині українців ми протрималися.
Так, так.
Я з вами перед ефіром, коли говорив, коли ми домовлялись про зустріч, ви говорили, що хотіли би розповісти про людей, які, по суті, не є представниками нашої нації, так, тобто не українці, але вони воюють за Україну. Можете розказати про них?
Так, звісно. Хочу і про тих, хто воює з Україною, і про тих, хто Україні дуже-дуже допомагає, проживає в нас, іншої нації, допомагають, причому допомагають колосально.
Угу.
В батальйонах, у всіх батальйонах є представники інших націй. Є і нігерійці, і араби, і азербайджанці, і, ну, тобто кожна, кожна нація, там десь одна людина, там дві, там сотнями. Тобто наша Україна, кордони не розширились, але вона стала такою рукавичкою, такою, знаєш, потужною рукавичкою. Це, ну, дуже підтримує нас, тому що наші хлопці там гинуть, вони не відроджуються заново, розумієш, люди гинуть. І завдяки тим людям, які нас підтримують інших націй, там є якісь поповнення, там є якісь ротації, якісь, ну, якось отак воно все відбувається. І ти знаєш, буквально тиждень назад я з хлопцем зустрілась, дізналась страшну новину про нього. Я з ним була знайома відтоді, коли мій чоловік був поранений. Ми лежали в опіковому і приїхали до нього хлопці, відпросились на тих пару днів, приїхали провідати його. Ті, хто залишились живими разом з ним, коли їх бахнуло. І серед них був хлопець, він напівнігерієць, жив в Арабських Еміратах, залишив Емірати на другий день і поїхав боронити Україну.
Так, чекайте, я уточню. Напівнігерієць,
Так, в нього батько нігерієць, мама українка.
але жив в Арабських Еміратах.
Так, жив в Еміратах, працював там, тобто все в нього було добре.
Угу.
І коли почалась війна, він вже на другий день був тут. І він захищав на нулі всю дорогу. Він такий скажений медик. Знаєш, от, він такий виход, все, я йду на виход. Тобто жодного слова ні. Якщо порахувати бойові виходи, да, він каже, а що це таке? Ну, коли на позиції бойові там, і от там був там офіцер такий, він каже, ти скільки, от в мене там їх 10, а він каже, ну якщо це бойовий виход, то в мене їх за сотні, тому що він жодного не пропускав, жодного.
Угу.
І зараз він поранений, він без ноги, на жаль, залишився, але коли в нього прилетіло, І прибула евакуація, було 2 місця. І він віддав ці 2 місця хлопцям, які трошки легше, ніж він. Він каже, я розумів, що я помираю. Він 19 годин лежав під чорним пакетом, бехи кацапські льотали поряд. І він 19 годин помирав. І каже, в 5 ранку я побачив, що я живий. І зрозумів, що, може, я все-таки там виживу. Зараз він вже евакуйований на Вінницю, він вже в Вінниці в нас.
А як він добрався до сам?
Хішамка. Він не добрався, ні, звісно.
Його евакуювали.
Евакуація потім, да, коли вже вдень була ще якась евакуація, приїхала, його вже тоді підібрали на перевалочний пункт, потім Запоріжжя, потім Дніпро, зараз він вже в Вінниці, ну, скажімо так, в больовому тяжкому стані, без ноги, але він тримається, дійсно тримається. Ми приїхали, обійняли, ну як можна було, ну як? І зараз ми намагаємося йому там зібрати допомогу, тому що це дуже довге буде лікування. А по своєму досвіду знаю, що не все в нас безкоштовно, на жаль, для військових. Допомагаємо. Про азербайджанці, коли зі мною сталася, да, травма, в меседжері пише мені хлопчина якийсь азербайджанець, да, Лорд Сулейманов. Хто такий, ну не знаю. І він: сестра, ти як? І по-російськи, знаєш, ну йому важко по-українськи, він говорить українською, але писати важко українською. І він, коли я дізналась, що він представник, да, тої країни, виявляється, в нас вже за 1000 азербайджанців загинули, і ще купа воює. І, ну, якось отак, і, знаєш, і приїжджають до мене провідувати там і голова спорту, да, азербайджанець, який у нас в Вінниці, і голова азербайджанської общини по Вінницькій області, і міської ради депутат теж азербайджанець. І вони всі приїжджають, і всі сестра. Ми типу, ну от наполовину кров українська, наполовину азербайджанська, тому що ми вас любимо, ви колись допомогли нам, ми вам, браття, сестри. От вони за нас воюють. Да. Коли потрібно було, <clears throat> скажімо так, батальйон готувався до виходу, потрібні були автівки. Да? От там написала пост, треба. Все пише. Пише, що та. От телефон навіть взяла фамілію Хаджишвілі, бо не можу вимовляти, на жаль, не всі слова добре вимовляю.
Угу.
Пише, все, на другий день я поїхала забирати автівку. Просто з підписом одним, все. З того моменту, коли я забирала ту автівку, ця автівка була 79-та по рахунку, яку він вже дав. Зараз це десь за 300, якщо я не помиляюсь. Він є Неодноразово людиною року якось по мореплавству, по портах, ось таке. Інвестували його компанії, він і його компанії вже більше 250 мільярдів в нашу країну. Грузин живе в Одесі. Просто в Одесі навчався, але коли кацапи прийшли і в Грузію туди, і була там осетінська, да, оце все, він вивіз свою жінку там з дитиною, да, на Україну і тут залишився з ними. І ось він з нами. Я його в очі ніколи не бачила, цієї людини, але коли я навіть лежала, там, я от лежу в лікарні, ніхто нічого ще тоді не просив, там, чи, ну, не знаю. Приходить повідомлення, вам рахунок поповнено на 40 тисяч, дивлюсь, що то. Я пишу, це що таке? Ну, типу, це надо, помощь. І хлопцям я купляла смаколики, він кожного місяця присилав по 25 тисяч, щоб я в лікарнях хлопцям купляла оці ящики печива, цукерок, чаї, каву, все отаке. Ну, тобто, ти знаєш, воно так всіх об'єднало, оцих свідомих людей, хто розуміє, що таке війна, хто розуміє, що таке біль, що хочеться, щоб українці теж підтягнулися. І от я й прийшла чого? Щоб показати, що, як казали, а пішла, вона, ну, типу, пішла, то вже волонтерство. Ні, так не працює. Те, що я пішла в ЗСУ, це мені не заважало жодним чином займатися волонтерством.
Ви і продовжуєте ним займатися.
Я продовжую просто те, що я не світилась десь на ефірах, чи там десь не висвітлювала якісь події, це не означає, що щось закінчила, чи щось залишила, бо я, ну, пішла в ЗСУ. Ні. Ніяк не заважає. Так само і кожному українцю, кожному вінничанину, кожному київлянину, там, одеситу не заважає, якщо інші нації прийшли і воюють за нас, і борються за нас, борються за свободу нашу, то нічим це не заважає українцям теж підняти все-таки дубці тим, хто забув.
Ну, і приєднатись до тих українців, які вже захищають нашу землю.
Звісно, звісно. Звісно, ні з кого шкура не злізе, якщо ти якусь лепту внесеш. Немає в тебе грошей, не просять гроші, прийди поможи сітку плести. Школярі, отакі шибзики маленькі, першокласники, другокласники, вони знають, як плести ту сітку, розумієш? А є от люди, які навіть не уявляють, а що у нас ще й сітки треба плести? Надо. І закрутки крутити треба, тому що там, коли на сніданок макарони, як ми називали любімі, да?
Одні.
<laughs> Да. Ну, ЗСУ нам дає, скажімо так, харчування.
Регулярно. Угу.
Да, там десь з тушонкою, десь там з якимись крильцями, але коли та баночка стоїть тако по столі баночки з домашньою закруткою, і ти на ті макарони якогось салату, якогось огірка, ти знаєш, як воно йде, як в сиру землю.
От серйозно. Тому 2 баночки помідорів, якась простинка на сітки, десь якась копійка, десь щось інформативне, якісь репости зробити, коли ви бачите, що та Надя збирає тому хішаму, чорному, тому, як ми казали, араб-араб, а виявляється, <laughs> він каже, я ж не араб. Я думаю, ну і раз з Еміратів, значить араб, знаєш. Але він же ж... І якщо бачите, що та Надя збирає, то треба репост зробити, це теж допомога. Скинути 2 гривні, 5 гривень, це теж допомога. Вона його підтримує. Якщо вона йому не знадобиться, він перекине наступному побратиму. Якщо везуть побратима на щиті, то треба віддати шану, тому що ви ходите завдяки тому, що він своє життя там поклав. Якось свідоміше треба. І тому треба взбудоражити людей.
Надія Дмитрієва, старший солдат Збройних сил України, голова благодійного фонду у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». І моє наступне питання. Ви отримали травму, так? Ви досі проходите лікування. Ви служите в ЗСУ, так?
Так.
Як у вас вистачає часу на благодійну діяльність і якою саме благодійною діяльністю ви наразі займаєтеся?
Дивись, благодійність це ж не означає, що завжди працює тільки так, що фізично треба побігти туди, звідти взяти. Хоча є в нас волонтери, ти ж сам знаєш, в нас є от Танюша, да, Дика, вона, ну, скажена, прям вона сутками там сидить, да? Взяти Катю Шрамко, взяти Яну Звонцову, взяти, там, я не знаю, Наташу Жданову, та взагалі така от, ну, безкришна жінка, вона вже туди на передову, я не знаю, десь близько сотні разів з'їздила сама, сіла в машину, загрузили її, і вона помчала. Ну, тобто, дуже багато в нас скажених, які фізично сутками сидять там, да, в комп'ютері, перегружають, грузять. Але можна це робити, якщо ти пішов в ЗСУ, наприклад, да, як я. Мені нічого не заважає це робити через телефон на відстані, тому що мені треба допомога, волонтери ті, які тут, вони всі стягуються до купки і допомагають. Той зробив репост, той відправив то, той знає, де взяти, той знає, ким передати. І воно отак, знаєш, це купка, яка, де б ти не був, ми все одно один одному будемо допомагати, тому що ми знаємо, на що ми працюємо. Ми працюємо на нашу Вінницю, на нашу Україну. І ось так, ну, всюди. І так само і з іншими націями. Я цих людей, ні лорда, ні того шоту, я їх в очі ніколи не бачила. І не знаю, чи побачу колись. Але це не заважає нам, коли потрібна допомога, переплітатись, там автівка, там кошти, там якісь харчі, там ще щось. Оце отак от в нас працює.
Скажіть, будь ласка, питання мови.
Так.
От коли ви розповідали про людину, яка лежала під пакетом, так, я от думаю, як він лежить поранений, так, на півсвідомості. Як він розрізнив на наступного дня, що приїхали саме наші? Певно, через мову, тобто важлива мова під час війни.
Я тобі скажу про Хішама стосовно мови. Він з моїм чоловіком в одному батальйоні був, в Луганському батальйоні, попали вони під Луганське командування. То він був практично один україномовний, хто був в тому батальйоні. Я була в шоці, коли він приїхав, чорний Хішам, і я ж то думала араб, і він говорив чисто українською мовою, <laughs> розумієш, це було настільки, ну прям вау. Ні, я тобі скажу, що там мовний аспект, це мовний аспект. А те, що у всіх на лобі написано, хто є хто, повір мені, там написано на лобі. Навіть так, коли йдеш по Вінниці, теж написано на лобі, хто є мамина черешенька, тільки в штанях, бо він типу мужик, а хто є щирий українець.
Ви думали про те, чим ви будете займатися після війни? Ви будуєте такі плани?
Продовжувати. Продовжувати обов'язково волонтерську діяльність, але з розширенням, напевне, того, щоб націлено, ти ж розумієш, що сім'ї, які залишились без батька, без мами, без брата, без там свата, без сина, хоронити дитину, ти ж сам знаєш, це. Є хлопці, які звідти повернулися, і їм вони не можуть тут жити. Не можуть, тому що суспільство ось так деякі реагують на них, що хлопцям тут важко. Тому потрібно волонтерство буде розширювати і з цими такими націленими допомогами саме на ті сім'ї, саме на тих хлопців. Тому що нам потрібно буде знову розширюватися то коло, не відділятися, бо ті будуть в стороні, бо вони воювали і скажуть, а, то він контужений, вони ж контужені, вони ненормальні. Знаєш, як люди люблять говорити. Про мене теж казали, а, вона тепер має, хто її туди посилав? Я говорю, ну серйозно, <laughs> ну, треба було зі мною піти підняти дубцю. Але то таке. І тому треба буде все-таки волонтерство продовжувати це однозначно і ні про кого не забувати ні в якому разі. Це та, вже не 24 на 7, а 48 на 14, напевно. Ось так.
Ви говорили про перед ефіром, так? Ми з вами говорили про те, як реакція, так, людей цивільних на людей військових, як вона відрізняється від тих територій, які були звільнені, так, або прифронтові, і від тих мирних, скажімо так, територій, де не проходять бойові дії.
Так. Відрізняється дуже. Так.
Як ви вважаєте, так от з вашого досвіду, я думаю, ну ви не психолог, так, який може це все дуже, так мовити, чітко пояснити, розкласти. А як ви вважаєте, як суспільство повинно ставитись до військових? Ну просто навіть якщо ви зустрічаєте їх на вулицях в мирних, умовно, містах.
Як мінімум розуміти те, що завдяки цій людині ти і твої діти, твої батьки живуть. Живуть і не страждають, тому що на тих територіях, які були під окупацією, які знають на своїй шкурі, що таке, коли ворог прийшов в твою хату, да? Вони коли бачать військових, там десь вдавалось нам виїхати до банкомату, наприклад, і підходиш, бо ти там отримав, вони бачать військову, люди зразу розступились, от відразу, тому що вони знають, що це ти їх, ну, не конкретно ти, а військовий по формі, українець чи не українець, по формі військовий український, захищає їхню домівку. Тут бували такі моменти, я коли по формі заходила в магазин, особисто я, мене чуть з ніг не збили. Компанія йшла хлопців, таких добрих дядь, по пиву в АТБ. Потім я зайшла слідком, ну вже ж зайшла в магазин, вони купували пиво. Вони чуть не збили. А тому що для них війни немає, їх ніхто не захищає, в них все добре. І так, він собі вийшов за тебе, взяв того пива, сів в хорошу машину і поїхав десь гужбанити, знаєш. То в нього немає війни. Тому їм треба показувати, що є війна в нас в країні. Якось, я не знаю, забирати чи мобілізувати, якось їх теж до цього відома доводити.
Повага до військових має бути в першу чергу.
Обов'язково, повага і подяка.
Дякую вам. Дякую вам. Надія Дмитрієва, старший солдат Збройних сил України, голова благодійного фонду, була у нас сьогодні в ефірі. І говорили ми про війну. Війну, про війну, яка триває. Я дякую вам за ваш внесок в нашу перемогу. Дякую за те, що ви продовжуєте працювати для України, для Вінниці, для нашого народу. І сподіваюся, ми ще побачимося в студії. Ви розкажете про свої особисті перемоги.
Обов'язково.
І наразі мушу прощатись з вами, казати вам до побачення. Слава Україні!
Героям слава!
А проект «Інсайт» триває. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.